8 березня росіяни вчергове обстріляли Нікополь. Артилерійський снаряд влучив у дах житлового будинку. Снаряд пробив покрівлю. Комунальники та мешканці долають наслідки обстрілу. Діру наразі закрили плівкою. Ольга живе в сусідньому під'їзді.
Ну, бачите, сидим тут в коридорчику. Дуже чуть було, десь 11:30. Отут сиділи. Воно бахкало ще не раз. І ми одразу не поняли, що в наш дом. Тільки як бабахнуло там, а я якраз у ванну зайшла. І в душовій пробка як вискочила, отак, отакий був удар, що гепнуло.
Росіяни гатили в той день і по приватному сектору. Валентина Гулівець згадує, була вдома, сиділа з рідними за святковим столом.
Пробила тут. І от сюди вона врізалася. Це ми вже засипаємо. Там сантиметрів 20, мабуть, було. Отут стол стояв, а тут сидів чоловік і внучка одна. Там дочка, внучка, а я отам сиділа якраз напроти этого. Так я думала, що потолок на мене впав. Коли ні, то оттуда посипалося все, що отут в мене царапина й досі.
У будинку зруйнований дах, вибиті шибки. Міськрада направила сюди ремонтну бригаду. Працівники закривають вікна. Валентина із родичами прибирає всередині. Разом зі сміттям виносять і рештки снаряду.
Це бачите, які уламки? Це ж якраз ми сиділи за столом і воно прилітало. Ми взагалі поражаємося, як нікого не зачепило, крім мене.
Обстріли пошкодили й електромережі.
Був приліт, ну там воронку видно. Тобто приїхали, побачили, що тут лежать провода. Тобто хлопці зараз ми їх доточили, тут доробили, зараз відновлюють. Тобто хлопці працюють, натягують. Ну, зараз поставимо і будемо їхати включати.
Такі виїзди для майстра Олександра вже звичні. Роботу, говорить, доводиться постійно переривати під час артобстрілів.
Ну, якщо чесно, страшнувато, але це ж робота, люди теж без світла. Я ж такий самий, як і інші. Коли я, наприклад, вихідний, а десь якісь обстріли, і десь в мене немає світла. Ну, вимушений чекати, бо знаю, що хлопці працюють і відновлять, і все буде гаразд. Ми і без світла бачимо, хто вони і на що вони здатні.
Нині, говорить Олександр, щодня залучають майже усіх працівників, адже руйнувань багато. За минулий тиждень аварійно-відновлювальні бригади ДТЕК повернули електроенергію більш ніж для 4 тисяч родин у 12 населених пунктах, знеструмлених через обстріли.
Голова районної військової адміністрації Євген Євтушенко говорить, наразі безпекова ситуація на Нікопольщині погіршилася. Росіяни використовують не лише ствольну артилерію та реактивні системи залпового вогню, але й ракети С-300.
По всьому місту немає жодного кварталу, немає жодної вулиці вже, мабуть, де б не було прильотів, де замість скла у вікнах немає ОСБ або чогось подібного. На жаль. Та і зброя, яку вони використовують, наприклад, С-300, які перероблені під враження наземних цілей, вона не є точною. Точно так же і РСЗВ, які вони використовують, гради і урагани, вони теж не є високоточними, і вони вражають площі.
Нині на Нікопольщині від збройної агресії РФ загинули вже 39 цивільних, ще близько 170 людей поранені. У районі зруйновані близько тисячі багатоквартирних будинків та близько 2000 приватних. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.